Фармадол. Забудь про головний біль.
Школа, 1 вересня, але одночасно навчальний процес – це завжди шкільна їдальня. Да? Всім пахне шкільний процес їдальнями в школі.
А, сосісочка в тісті, ватрушечка яка-небудь, да,
Так, що ще було? Котлета рибна. Ага,
Ой,
пюрешка така. А?
ячнева каша була ще.
Може бути.
булочки з яблуками.
Борщ, причому пісний часто був.
От я кисіль ненавиділа, я його і зараз не люблю.
А хек, коли смажили на всю школу, ти штир стоїть.
Не знаю, в мене було все смачно.
Да? Друзі, ну, але насправді тут ще така справа, що батьки приготують такі, знаєте, батл шкільна їдальня, те, що батьки дадуть своїм дітям в ланчбокс.
Рибка смачна була.
І ми, знаєте, що вирішили? Тімур, Люда і я, ми зараз вирішили з такого набору інгредієнтів, доступних для українців, приготувати канапки такі, щоб дітям було смачно, щоб вони не зробили вигляд, що вони його з'їли, а самі взяли котам на згодування.
Чи ці тарілочки взяти? Да? Слухай, можна на цьому взяти.
А ти просто ще пам'ятаєш, що це шкільна валюта.
Наприклад, да.
Можна ж поміняти на домашку, <laughs> на бутербродик, так, на списати.
Да. О! Да. Або повиколупувати огірки, а ковбасу залишити. Коротше кажучи, тут треба фантазія невеличка, але зверніть увагу на набір інгредієнтів. Ну, шановні глядачі, все зрозуміло. Огірочки, у нас є, що це у нас?
Це куряча філешечка.
Філешечка, вона підзапечена, ковбаска,
Угу.
Треба спробувати, так же не зрозуміло.
шинка, яблучко, листя салатне, яйця відварені.
Угу. Воно смачне, підпечене.
І, коротше, ви бачите цей набір.
Угу.
Зараз ми просто починаємо складати для своїх дітей все, що хотіли б вони віддати своїм дітям, і поясню, чого.
О, вершкове масло. О, супер. Супер. Так.
Ти кому готуєш?
Собі.
Собі, ну, дітям, да, малі.
Ну, дітям, дітям. Да. Ну.
Да, скільки років?
4.
Мій 4 роки, твому, Тарасику?
А Тарасу 10.
Угу.
І доводиться щоразу, так, звичайно, що ланчбокси готувати.
А кому я готую, поки що інтрига, секрет. Ми починаємо, да?
Угу.
Одночасно беремо. Дивіться, у нас тут є лаваш. Лаваш – це модно. Починаємо.
Так,
Беріть, беріть.
Угу.
я обираю висівковий хліб.
Висівковий. Я тостовий візьму.
Завжди так, і завжди теж його трішки підсушую, або, ну, тости робимо, тому що такий він смачніший і не розмокає.
Угу.
Так, м'який сир, так.
Так, це, я так розумію, м'який сир, да? Угу.
Ну, тут насправді от серед цих інгредієнтів можна робити класні бутерброди. От мій Тарас таке любить. Але зазвичай я йому роблю або такі висівкові тости чи з вершковим маслом, з сиром, або ж так з шинкою, чи, ну, іноді любить з ковбаскою, але намагаємося цим не зловживати. Все ж таки запечена курка, порізана, це якраз те, що треба. І от, ти знаєш, для мене нове Це бурячок.
Угу.
Бурячок запечений, порізаний, тому що ну, це дуже, дуже смачно, дуже класно. Тут лише питання, якщо дитина дуже маленька, щоб акуратні робити бутерброди, щоб не було, знаєш, проблеми з тим, що буде бурячок, то й потім десь на футболці, знаєш, на руках, на білій, так.
На білій, само собою, білій. <laughs> Ну,
Отже, але я виберу бурячок, тому що мій Тарасик бурячок любить.
бурячок.
І я от спробую з бурячком робити.
Знаєш, якби я готував для Мії, то, в принципі, для неї бутерброд готовий, тому що якраз такий хлібчик з м'яким сиром – це от ідеальний
Так. <laughs> Достатньо, так?
Так.
перекус для неї.
Та пам'ятаєш дитинство, коли ще на хліб ми намащували вершкове масло зверху цукром?
Трошки цукру або солі, ну, навпаки, так?
Все. Сіль теж варіант.
А.
Так, Тімур, фантазуй, що ти складаєш?
Так.
Тобто, у тебе хлібчик з сиром.
Я ж кажу, якщо от прямо зараз, от на даний момент, коли їй 4 роки, ось це все, от більше їй нічого не потрібно.
Да. Це все. Ну, все одно, ти як батько ж думаєш про те, щоб був смачний повноцінний сніданок, щоб там білок був, і овочі, і клітковина.
Але, так, о, найголовніше, от, ну, власне, хлібчик, так, там сир, наприклад, м'який або вершкове масло, от якраз таки яйця,
Що?
Угу.
грудиночка, да, ось все це таке поживне, те, що можна з'їсти небагато, але воно, ну, доволі тривалий час залишає тебе, ну, в якійсь стадії ситості, так?
Да. Угу. Так.
Угу. Ти знаєш, кажи, а я, от, приміром, тут один з бутербродів я зробила, от мені якраз таки дуже сподобався варіант з буряком, я ніколи не робила, от я зараз його спробувала зробити.
Зелень.
Але я завжди маю такий підхід, тобто якщо це сир чи там сирна маса, так, то тоді ще можна, там, якщо це твердий сир, додати вершкового масла, там можна якісь елементи, якісь овочі додати.
Да.
Я намагаюся не поєднувати м'ясо з сиром, тому що дієтологи кажуть, що краще м'ясо з сиром не поєднувати в бутербродах, окремо вершкове масло, приміром, там і м'ясо, і овочі, або окремо вже там сир чи яєчко, так само з овочами.
Угу. Угу.
Так, я думаю, що можна ще один бутербродик зробити, зараз
Угу.
Да.
швиденько, знаєш.
Так.
Так, ну, друзі, у нас вже майже готово, да? Вже ти все зробив.
Да, да.
І притиснути, щоб воно
Отже,
Ну, обов'язково, обов'язково.
склеїлося.
показуємо варіант. Значить, Тімур Мірошниченко приготував канапку для своєї донечки.
Так, в мене... Да, я додав тут яєчок, тут є ковбасочка, само собою, зелень, ну, тобто, щоб все було так.
Так.
І, звісно, з двох сторін сир. Тому що часто буває, знаєш, на один хлібець намазали, все інше наклали і просто накрили. Ні, потрібно, має бути з двох сторін.
Щоб соковитий був.
Ну і ще й яскраво, да?
І склеюється, і смачно.
Угу.
Ось так.
Так.
Супер. Давай, ти розказуй для свого синуля.
Так, а тут з усіх інгредієнтів можна робити купу варіацій класних бутербродів. Смачно, поживно, саме те, що треба дітям. Я обрала висівковий хліб, обов'язково так, тости з висівкового хлібу. Намазала вершковим маслом, тому що жири мають бути. Так само поклала шматок печеної грудинки курячої, додала бурячка, цього це для мене вперше такий рецепт. Бурячок, це теж якраз овочі є, прекрасно запечений бурячок. Єдине, що я зараз його не підперчила, трішки не підсолила, щоб він не був дуже солодким і приторним. Так? І додала солоні огірочки, тому що зараз якраз кінець Літа, сезон уже закаток, солоних огірочків починається. Тарас дуже любить солоні огірочки, якраз вони в поєднанні з солодким буряком і з м'ясом прекрасно.
А оце наші.
І обов'язково на другу теж другу частинку хлібка змазала, можна було вершковим маслом, я змазала м'яким сиром.
А от ще наші роли. Береш просто шматочок ковбаски,
О, це супер!
Це ж
Так, а
всередину вкладаєш, може,
класно.
ти,
шматочок бурячка, там огірочок солоний, все. Оце наші роли.
а це твій бутерброд, так?
А ти спитай, а коли ти готуєш? У вас ж там діти все діло?
Ти кому готуєш?
А, дивіться, <laughs> мій варіант, покажіть, будь ласка.
Це хто? А це можна пробувати нам, так?
Вони своїх дітей вже ж, покажіть, будь ласка, це мій варіант канапки.
Ну да.
Ну, щоб канапка була, можна огірочок один на одний покласти. Так, ну і
Да?
як воно?
Я десь...
Пісяшка.
Пісяшка, да. О, так, ось, друзі, канапка. Бо поки що дітей немає, можу спробувати.
Це водичка?
Та водичка.
Водичка.
Сніданок з 1+1 доводить, що ми за здоровий спосіб життя.
Так, ну пробуємо.
Добре, дивіться, я теж приготував варіант трошки жартів.
Смачно.
Але дивіться, є в мене все. Тут просто висівковий хліб в основі.
Але треба ж накривати.
Як ти це дитині покладеш?
Як ти? Ну, або так.
Ось так.
<laughs> Скупий батько, знаєш.
Отак нормально. Оце супер. <laughs> Дав пів бутерброда дитині.
Пів бо половину сам з'їв.
Смачного, смачного.
<laughs> Смачного.
З бурячком дуже класно, знаєш?
Норма.
Угу.
Угу.
Давай.
Супер. Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.